Слава Україні, друзі! У мене от чесно, таке відчуття, що цей серіал триватиме ще років 30, не менше. Знову Одеса і адепти русского мира, які атакують україномовних.
Сказати, розкажіть нам, будь ласка.
Мамочка, мама, прости, дорогая, что дочку воровку на свет родила.
Але помчали про все по черзі. В Одесі стає все більше і більше української мови і музики. І я вважаю, це просто прекрасно.
Як і мої вірші, з неба йдуть дощі, як і мої вірші.
На знаменитій вулиці Дерибасівській молоді хлопці публічно популяризували українську пісню і культуру. Але навіть таке, виявляється, не влаштовує деяких мешканців Одеси.
Будь ласка, давайте без бійок, просто все культурно.
Ой, у вас культурно все. Понаехали культурно.
Можливо, йдіть десь,
Понаехали культурно.
А тепер давайте, розкажіть мені про розвиток української мови, починаючи від 1991-го. Як вона могла розвиватися, коли україномовний громадянин на своїй рідній землі чув подібні приниження в стилі «понаехали»? Не заважайте, мовляв, коренному населению говорить на своєму исконно родном русском языке.
Я розмовляю українською мовою, так?
Ви не твереза і провокуєте зараз.
Да.
Тому краще піти.
А ви це робите, отут робите це.
Що це?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Ви одеситка? Так. З якого року?
Їй так хотілося почути зручне для неї. Мовляв, ця дівчина не народилася в Одесі, а нещодавно переїхала сюди. І ось вона причина, чому вона розмовляє українською мовою. Але система цього разу дала дуже серйозний збій. Друзі, додивіться це відео до кінця. Там бонус. А за це прошу, поставте, будь ласка, щиру нашу українську вподобайку цій прекрасній білявці, тому що вона свідомо перейшла на українську мову, і це прекрасно. Давайте їй гуртом подякуємо в коментарях. А хочете, напишіть, будь ласка, свій власний досвід. Чи перейшли ви вже на українську мову, чи плануєте переходити, наскільки важко вам це було, і чи, можливо, це складно вам зараз дається. Мені, повірте, буде дуже цікаво почитати ваші враження, ваші коментарі, плюс ваші вподобайки. Все це дасть ту гримучу суміш для просування вгору. І, друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Зробимо 500 000 підписників разом.
Року з якого?
З народження, з 79-го.
А 5 років?
П'ять поколінь, точно. Ви мене чуєте, Альон? Я одеситка.
Не алюкайте мне, не алюкайте.
Я одеситка, розмовляю українською мовою. У вас є питання до мене?
Да, є питання.
Які?
Хорошо. Какой у вас родственник, как его фамилия?
Ви, звісно, знаєте цю приказку. Що в тверезого в голові, то в не дуже тверезого на язиці. Тому ця жінка в її стані фактично показує власний світогляд, своє бачення нашої країни. Є в мене велетенська підозра, вона ж у нас в країні така не одна.
А ви маєте право перевіряти в мене фамілію, документи?
Да. Да. Нет, не документы, у нас есть архив.
Давайте. Так.
У нас есть зарождение Одессы.
Так. А як? Так.
У нас у
Да.
А ви при чому?
всех есть это.
Я при чому?
Яким чином? Ви яким чином до цього
Да.
Вас що зараз не влаштовує? Українська мова чи що?
Не за що ви такі люди, які
Яке?
своє пре? Що вони, що ви
Що конкретно? Поясніть, може, ми виправимо?
Откуда выехали?
Ви виїхали з Привозу, ми це бачимо.
Мы выехали из Одессы, так же, как и вы.
Ви набухались на Привозі, прийшли сюди.
Друзі, знаю, знаю, частина з вас вже намацує щось важке, щоб зарядити ним в екран гаджета, тому міні-пауза. Всім, хто має авто, я хочу порекомендувати сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна швидко і зручно оформити обов'язкову в Україні автоцивілку. Це та страховка, по якій замість вас оплатять ремонт автівки потерпілого водія, якщо раптом ви спричините ДТП. На Hotline Finance зібрані всі страхові компанії, щоб ви могли вибрати найбільш вигідний для себе варіант. А далі заповнюєте дані, оплачуєте, і готова страховка прийде одразу вам на емейл. Ну і звичайно ж, не забувайте мій промокод NELOSI10, він дасть вам знижку 10%. Ловіть його в описі під відео і в закріпленому коментарі. Автоцивілка з вигодою? Звичайно, Hotline Finance.
Я живу з народження в Одесі, всі мої батьки, в мене багато поколінь Одесі.
з народження, Люда, з народження.
Які у вас питання?
Покоління. Я, нет, подожди, Люда. Люда, нет. Хорошо.
Які у вас претензія яка? Українська мова?
Нет, нет.
А яка конкретно?
Не претензия. У меня есть претензия к тому, что вы цепляетесь к русскому языку.
Я чесно, на цьому місці просто зареготав вголос. Я ще раз просто наголошу. Я не знаю жодної такої країни, де би так знущалися з її єдиної і державної мови. Десятиліттями такі, як ці жінки, жили в комфортному для себе середовищі, де було зручно і легко цькувати тих, хто бодай наважувався заговорити з ними українською. А після 24 лютого, коли українська нарешті остаточно припинила бути мовою села і типу неповноцінних людей, вони не здатні прийняти навіть цей очевидний факт.
Вам хтось сказав, хтось вам сказав зараз за російську мову?
У мене подруга розмовляє російською, українською. Ви взагалі можете закрити себе, окей? Ви просто не можете розмовляти.
Окей,
Ви не можете розмовляти, у вас проблема.
Нет, не проблема. Нет, нет проблем нет.
Ви можете розмовляти.
У нее нет проблем.
Ні, в неї є велика проблема.
Нет, у нее проблем нет. У нее нет проблем.
Не она, а вона. Ну, якщо ви погано чуєте, то да.
Девочки, девчонки, вы специально это провоцируете, потому что в Одессе есть реально, которые коренные жители.
Так, нет. Ми не провокуємо, ми задаємо питання.
Поймите, поймите, пожалуйста.
Поймите, каже вона, ми не хочемо змінюватися, ми просто так привикли, бо ми побачили після 24 лютого, як багато російськомовних в Одесі самі без примусу перейшли на українську, і українська домінуватиме більше і більше. Поймите, каже вона, ми не хочемо, ми хочемо как прежде.
Хлопець співає українською мовою. Що вас?
Во-первых, потому что если на русском если ты на русском запела, вы бы заклевали.
Ні. Я ні, наприклад.
Я ж не лезу никуда. Не надо так делать. Вы делаете специально. Я пошла сказать, я хочу спеть одесскую песню. Мамочка, мама, прости, дорогая.
Ну це ж не караоке.
Потому что мы работаем, налоги платим, вы пойдете.
Ну нарешті, пішли по-справжньому серйозні аргументи. І спробуй таке перекусити, коли податки платяться. Друзі, кому цікава повна нередагована версія, вона ось тут в Телеграмі. До речі, підписуйтесь, дуже крутий телеграм-канал, рекомендую. Я думаю, годі з цим всім, друзі. Настав час познайомити вас з Дем'яном Ганулом.
Доброго дня. Що ви хочете сказати?
Я чесно вам скажу одне, я просто не уявляю, що би коїлося в Одесі, якби не він та його активізм. Щоразу, коли в цьому місті відбувається дикий мовний і не дуже треш, щоразу на допомогу приходить лише Дем'ян. Тому, друзі, починайте вже йому дякувати в коментарях і давайте насолоджуватися правильним фіналом.
Доброго дня. Хочемо вибачитись за інцидент, стався на Дерибасівській. Ми були неадекватні, дуже вибачаємося за те, що образили своєю поведінкою, своїми висказуваннями.
Такого більше не буде.
Щиро, щиро вибачаємося, щиро.
Пробачте, щиро вибачаємось, слава Україні.
Слава Україні!
Добре. Будемо вам вірити.
Друзі, вам вирішувати, вірити їм чи ні. Але я вас дуже прошу, в знак подяки підпишіться, будь ласка, на телеграм-канал Дем'яна і подякуйте йому в коментарях персонально. Він цього вартий і заслужив. І я буду далі повторювати. Одеса – це патріотичне місто. Одесити, які перейшли на українську мову, ви прекрасні. В Одесі все буде Україна українською мовою. Ну ось вам, будь ласка, помилуйтеся. Ось ці дві жінки, вони вже вчать українську мову. А хіба могло бути інакше в цій історії із таким репетитором?
Ми вели себе Ганебно, погано, ганебно. Дуже вибачаємося, якщо ми образили таких людей, дуже вибачаюсь. Такого більше не трапиться. Что еще? Что вы еще могу сказать? Ну, нет оправдания, я не могу слова оправданий.
Вам соромно, правильно?
Соромно, да, дуже соромно.
Ну, слава Україні!
Слава Україні!
Зупинилося, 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 зупинилося.